Вітаю глядачів телеканалу TV-4. Це програма "Акценти". І сьогодні в нас в гостях волонтерка, вимушена переселенка з Луганщини, а також засновниця громадської організації "Воїни світла Рубіжне" Олена Хмельницька. Вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні трішки більше поговоримо з вами про арт-терапію військовослужбовців, про підтримку їхніх родин, а також про роботу з молоддю, яку ви, власне, вже протягом 2 років втілюєте. Ви загалом у волонтерстві вже більше 10 років, і ключовий такий ваш напрямок роботи – це, власне, підтримка поранених захисників та захисниць через арт-терапію. Яка взагалі роль арт-терапії в реабілітації і чи взагалі спостерігали ви зміну процесу реабілітації поранених військових протягом цих років, починаючи з 2014 року і до сьогодні?
Саме так, ідея ця виникла в 2014 році, коли наше місто пережило окупацію, і саме зі Сходу починалися ці страшні події, і я бачила, в якому стані повертаються воїни АТО на той період, в якому стані знаходяться їхні родини. І я почала піднімати питання реабілітації не тільки воїнів, а саме і родин, і воїнів, їх дружин, дітей, матерів. І ми зробили так, що при нашому дитячому центрі, я працюю поза шкіллю, я за фахом педагог, і ми і навіть із нашого дитячого центру зробили такий осередок патріотизму, українськості і волонтерства. І саме там ми збирали і перших дітей-переселенців, і воїнів. І от саме проєкт «Воїни світла», він народився ще в той період і був спрямований на реабілітацію, підтримку і загалом, щоб змінити ставлення суспільства до військових.
Щодо арт-терапії, власне, що зазвичай робите разом з пораненими захисниками? Як взагалі вони реагують на це, чи активно долучаються, власне, до таких ініціатив творчих?
Коли я виїхала сюди вже у 22-му році, мені довелося покинути рідне місто, воно зараз окуповане, стерте, то перший час я була зосереджена на допомозі фронту. До речі, я і на сьогоднішній час це пріоритетний напрямок. Це вантажі нескінченні на фронт, стабпункти, медроти, підрозділи численні, все, що можемо, чи можемо, ми допомагаємо. Але і от надаючи тут допомогу медичним закладам, коли я привозила там медикаменти, так, гуманітарну допомогу, то я розуміла, що треба починати, точніше продовжувати те, що я започаткувала у Рубіжному. І арт-терапія, вона невід'ємна частина терапії загальної. Чому? Тому що для багатьох воїнів з тяжкими пораненнями лікарня стає на тривалий період другою домівкою. Я бачу тут воїнів, які знаходяться рік, два, третій рік, і це по колу змінюються лікарні. І для того, щоб людину повернути до цивільного життя, треба, щоб обов'язково при кожному медичному закладі були такі кімнати арт-терапії.
От,
Це різна техніка, розумієте, лікує, малювання лікує, декоративно-прикладне мистецтво лікує, спів, танці. Тому що серед воїнів дуже багато хлопців надзвичайно талановитих. Якщо він в цивільному житті займався якоюсь творчістю, співав чи танцював, а через поранення не може цього робити, все одно душа це потребує. І у мене була дуже така масштабна спочатку, з самого початку ідея, щоб, наприклад, у медзакладу був арт-простір такий з зонуванням, де є потреба, і воїн може прийти туди, взяти гітару і пограти, якщо це його заспокоює. У нас от був випадок, коли під час ми ліпили з глини, а один із воїнів пішов, взяв баян, і він сидів, нам грав на баяні, співав. Ми отримували, співали всі, шалене задоволення. І дійсно, що хлопці потім ідуть у гарному настрої. Це дуже допомагає, дуже. І я бачу зміни. І як такий яскравий приклад є воїн Володимир Симанишин, який втратив обидві кінцівки. І саме творчість допомогла йому повернутися до життя. На сьогоднішній день Володя продовжує малювати. Я мала честь презентувати його персональну виставку. Він написав більше 30 картин. Його картини подорожують країною. Цього року ми змогли вивести його виставку у Чехію. І вона була презентована у Празі в картинній галереї відомого художника Олександра Оніщенка в центрі Праги. І Володя на сьогоднішній день є громадським діячем, волонтером, який опікується і воїнами допомагає, і дітками, які хворіють онкологічними захворюваннями.
власне, ви трішки зачепили моє наступне питання про арт-простори в медзакладах, де проходять лікування та реабілітацію наші захисники і захисниці. На якому етапі зараз, власне, ця ініціатива? Можливо, маєте вже якісь конкретні напрацювання щодо цього проєкту?
Якщо порівняти з 22-м роком, коли взагалі лікарні були спрямовані в першу чергу на те, щоб надати допомогу медичну. І я дуже вдячна, якщо от побачить цей випуск Юрій Васильович Лазарчук, який тоді з розумінням поставився до цього. Я тоді казала і лікарям, що пройде трошечки часу, і кожен медичний заклад буде мати такий арт-простір. І арт-терапія стане невід'ємною частиною лікування. І тоді ми працювали в їдальнях, в коридорах. А зараз, коли відкриваються от сучасні уже реабілітаційні центри, вони є в Тернополі прекрасні, з прекрасним оснащенням.
І якщо ви туди завітаєте, ви побачите, що там є вже такі арт-кімнати, арт-простори. Та їх треба ще оснастити. Мало мати кімнату просто. Треба, щоб було те оснащення, про яке я говорю. І я думаю, що це поступово буде. На жаль, ми дуже повільно рухаємося. 11 років війни, і нам не вистачило для того, щоб зрозуміти масштаби катастрофи, масштаби трагедії. Це можна було робити і раніше. Але головне, що це робиться. Робиться і дуже добре.
Окрім, власне, роботи з військовими, як з пораненими, так і тими, які перебувають на фронті, ви також активно працюєте із молоддю, зокрема, вже як 2 роки впроваджуєте уроки людяності в школах та університетах. Розкажіть трішки про ці лекції, на що говорите, про що говорите, про які формати взагалі використовуєте під час уроків, і знаю, що ви відвідуєте нашу молодь не самотужки. Тож з ким?
Уроки людяності, вони саме і є продовженням цієї роботи з воїнами, тому що я бачу, настільки їм потрібна наша увага, наша повага. І ще у мене особисто викликає такий великий біль, це мій, коли я бачу несправедливість по відношенню до тяжко поранених наших воїнів. І, на жаль, суспільство на сьогоднішній день не розуміє масштабів катастрофи. Нам треба виховувати суспільство. Тому що коли я бачу, коли мама закриває дитині дорослій очі, щоб вона не дивилася на поранення, це свідчить про те, що суспільство хворе. Коли не звертають увагу і можуть штовхнути людину протезовану, це означає, що суспільство треба виховувати. І тому от виникла така ідея уроків людяності. І це не просто про загальні риси людяності, а це вони спрямовані на те, щоб привернути увагу до людей з ампутацією. І я звертаю увагу на те, що у нас буде дуже багато таких дітей поранених, тому що війна, вона не вибирає цивільний, військовий. На сьогоднішній день ми стали країною поранених людей. І у нас зараз уже прийдуть в садочки, прийдуть у школу, університети дітки, які зазнали ампутації, тяжких поранень, тяжких опіків, які спотворили обличчя, і це на все життя. І от такі уроки людяності, вони покликані навчити правильно спілкуватися і з воїнами, і з цивільними, правильно допомагати, тому що у нас не вміють допомагати і можуть побачити, коли протезована людина впала, і пройти повз. І у кожного своя причина. Хтось боїться нашкодити, хтось не знає, як допомогти, комусь просто байдуже. І тому такі уроки людяності, вони і покликані привернути увагу суспільства і навчити суспільство правильному спілкуванню, правильній допомозі. Такі уроки людяності ми почали впроваджувати спочатку з 19-ї школи. Це окрема подяка цій школі, школа «Волонтер», школа «Новатор», які самі перші відгукнулися. Не дивлячись на те, що я працюю зі своїми учнями онлайн, То тут я маю можливість активно втілювати свої ідеї в життя в школах Тернополя, Тернопільщини, тому що такі уроки людяності ми проводили вже в Бережанах, ми проводили на Івано-Франківщині в місті Долини. Вони активно зараз, як наше місто-побратим, вони активно дуже цю тему впроваджують в життя. І я думаю, що поступово це вийде на рівень уже державний, чого я і намагаюся зараз добитися, щоб ці уроки людяності внесли в програму патріотичного виховання молоді. Це вкрай необхідно.
Як сьогодні до волонтерства можуть долучитися ті, хто хоче допомагати, але не знає, не розуміє, з чого почати?
Головне обрати собі мету, і завжди будуть поруч однодумці, завжди поруч будуть ті люди, які допоможуть. Наприклад, ну, я втілюю свої ідеї в життя тільки завдяки людям. Поруч зі мною ті, хто розділяє мої ідеї, і я знаходжу підтримку. Я завжди кажу, що без людей я б не змогла втілити такі масштабні проекти, які от по життю я вже втілила і продовжую це робити. І я маю велику підтримку тут і серед педагогів, і серед закладів культури. Мені дуже допомагає і обласна культура. Світлані Анатоліївні Байталюк – це взагалі низький уклін, вона підтримує ініціативи, та ж 19-та школа, директорка Ліда Бачинська, унікальний просто колектив, який прийняв мене як рідну і допомагає втілювати ці мрії в життя. Лікарні, де від медсестри до головного лікаря я знайшла підтримку цієї ідеї арт-терапії на сьогоднішній день. Вже і оснащуємо і арт-простори, я співпрацюю з багатьма лікарнями, і ми долучаємо вже і в інших містах. Тому є підтримка, велика підтримка.
А чи можуть, власне, тернополяни чи жителі Тернопільщини долучитися саме до тих проєктів, які от безпосередньо ви втілюєте в межах своєї громадської організації?
Так, і навіть під час уроків людяності я звертаю увагу студентів, я намагаюся якомога більше молоді долучити до цього. Зі мною в шпиталі їздять студенти. Зараз от я планую зустріч таку з колегами-педагогами, і вже дзвонили, просто люди дзвонять, вони пропонують свою допомогу. Я буду збиратися зараз от з колегами-педагогами, ми проконсультуємося. Обов'язково треба людям, які йдуть працювати в шпиталь, пояснювати дуже багато таких моментів, які вони повинні знати. Це не просто працювати з пораненими, дуже непросто. І люди, які йдуть туди, вони повинні про ці всі моменти знати, обов'язково. Не всі це витримують, не всі залишаються. Були люди, які починали зі мною працювати і потім знайшли себе в чомусь іншому, тому що не всі витримують це навантаження, і психологічне, і фізичне.
Тобто найважливіше – це знайти те, що буде близьке у волонтерстві саме.
Самим хтось вантажі на фронт відправляє, і люди допомагають мені в цьому. Тут дуже потужна волонтерська спільнота.
Я дякую вам, пані Олено, за цю розмову, дуже корисну та важливу. І також дякую за ту роботу, яку ви втілюєте в життя вже протягом цих понад 10 років. А нашим глядачам я нагадаю, що це була програма «Акценти». І сьогодні гостею нашої студії стала волонтерка, а також засновниця громадської організації «Воїни світла Рубіжне» Олена Хмельницька. Побачимось.